Якби це було просто щастя, то це було б просто щастя, а все, що зверх того, це же поезія. Слухай, милий, ти захищайся, я стала дика, я Полінезія, колись Гоген тікав на Таїті, лишались тут і модерн, і готика, у цьому черствому, скрипучому світі. Тільки любити тепер екзотика, я порушила всі табу. Нарвані квіти мої унірвані, пасеться обов'язків цілий табун, а я цілую тебе у вігвамі. Що з того, що туфлі у мене на шпильках, я в джунглях була і на силу вибрала. Душі предків приходять на навшпиньки, щоб подивитись. Кого я вибрала? Очі у них великі і круглі, скелі голі, як голіафи, птиця тюльпан п'є воду із кухля, птиця бузок п'є воду з карафи. Дві зірки у хату мені влетіло, сади стоять будійськими храмами. Люблю твоє тіло, смагляве тіло, тіло твоє татуйоване шрамами.